Друзі, всім привіт, тут на каналі RulGames, це новий відеоролик. І в даному відеоролику я буду будувати, можна сказати, початковий будинок у Minecraft. Ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось грандіозне. Ну а я починаю цей відеоролик. І сьогодні я буду будувати е, маленький будинок. Ну а наскільки він буде маленький, подивимось в кінці даного відеоролику. Що нам знадобиться? Це камінь, дошки, е, ось такі от дошки і ось таке от бревно. Е, ідея про будинок була взята з Тіктока, посилання буде в описі е, даного відеоролику. І так, що у нас по розмірах? Ось тут ми бачимо цифру шість. А це означає, що ось це у нас звідси до звідси шість блоків, звідси до звідси шість блоків. Ну і тут так само шість блоків. Ось це от шість блоків, ось це от шість блоків. Так, давайте це зламаю. Зламаю. А, а ось тут у нас два блоки. Ось це от, ось це у нас два блоки. І, і так, кудись я вам ставлю фотографію розмірів як у відео. Так, давайте для початку побудуємо ось таку от же стінку, щоб нам було легше далі е, працювати з цим от усім. Сюди от треба поставити, щоб все було дуже, дуже, дуже гарно. Ну, якщо ви хочете, щоб в наступному відеоролику знявся рог, то поставте лайк, то напишіть в коментарях е, рог зніми цю відео. Ну, це вже по дефолту. Так, ось так от ставимо. І висота в нас буде ось тут от три блоки. Ось так от три блоки, а ось тут от вже у нас буде криша. Це у нас вже криша. Ну, якось ось так от буде. І так, будинок у нас, ну, ось ці стінки вони побудовані. Тепер ми повинні зробити підлогу. Я ж, до речі, згадав, що є така штука, як WorldEdit, тому ось тут от виділяємо, ось тут от виділяємо, пишемо set п'ять. Все, тоді у нас вже вийшло все. Ой, ось сюди от нам треба поставити ось це от, сюди ось тут це от. І в нас підлога та стінки готові. Переходимо на другий поверх. І щоб нам перейти на другий поверх, нам треба побудувати стелю. Ось так от ми все ставимо. А, ну так точно. Є в... чудова штука, як World Edit. Так, ось сюди ще ставимо. І дивимось назву.
І так, готово. Це ми побудували. Так, все good. Тепер ми повинні зробити вікна. Ось тут давайте зробимо зеркальні вікна. Ось тут можна двійні зробити навіть. Це нам не потрібно. І ось тут, тут можна аж ось такі от побудувати. Хоча, от поки що ось такі от просто побудуємо. Ось так от все. І так, дивимося, що в нас далі.
A few moments later.
Так, а далі ми повинні побудувати кришу. Для криші нам потрібно взяти. Так, давайте ось це от я виконую. Точно потрібно для криші нам потрібно взяти сходинки. Ось такі звичайні єлові сходинки. І будуємо по дефолту все.
Усі раді в канікулах, знов нікому не спиться, усі гуляють.
І так, друзі, як ви бачите, я вже майже добудував е- чердак. Мені залишилось ось тут трішки доробити, а саме я просто зараз ставлю ось от бревно, щоб було все гарно. Ось так от для, для красоти ставлю це бревно ось до сюди. І ось так ось залишаю. Так, треба прибрати ці дерева, бо вони заважають мені трішки побудувати будинок. Так, оп, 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 оп. Тепер ми переходимо до облаштовування. Е, облаштовувати ми почнемо з, з, ну, зрозуміло, з першого поверху. Ось сюди заходимо. І ось тут давайте зробимо підйом на чердак. Тобто ось от буде в нас спальня, ось тут. Ми облаштуємо. Всі от на вікна поки що будуть заважати, тому їх треба прибрати. А пізніше я їх поверну, бо ну, зараз будемо дивитись вже, як воно піде далі. Так би це нам не потрібно, нам потрібні пічки та сундуки. Робити буду, буду я старатись робити точ в точ, як на тому відео, щоб все було ідентично. Ось тут дві коптильні. І ось сюди дві плавильні. А ось сюди от ми ставимо сундуки, ось такі от, е, от два поверхи. Ставимо знов пічки. І знов ставимо два, е, два сундуки, ну, подвійні сундуки в два поверхи. Цю кімнату ми о, зробили. Ось тут давайте зробимо одне вікно. Ось тут давайте зробимо ще вікно. І тепер беремо, оборудуємо цю кімнату. От знов тут приберемо ці вікна, бо вони будуть, здається, мені зараз заважати. Давайте візьмемо якусь... Ні, я не хочу. Я хочу червону взяти. Це класика просто. Ну, чисто для мене це класика. От візьмемо верстак, бо верстак, бо, бо без верстака нікуди. От ось сюди от поставлю.
І пізніше якось ми облаштуємо ось тут. Давайте зробимо вікно. Візьмемо факел, поставимо ось сюди от освітлення. І ось сюди от давайте. Ось так от ще поставимо. Ось так от, щоб було все гарно. Так, ось тут давайте зробимо дві, подвійне вікно. І ось тут ще одне, ось так от з видом на поселення. Це ми прибираємо і ставимо, давайте ось сюди от поставлю подвійний сундук. А туди біля верстака поставлю зараз бочку. Ось. І давайте, щоб якось ще прикрасити, поставимо і квіточку, так як на фотографії. Все. Давайте ось так от зробимо. Во, гарно дуже вийшло. Дивіться, як гарно вийшло. А ось тут, тут, так, де я? Ось. Ось тут от давайте ще поставимо так, як на фотографії. Я поставлю зараз книжні полки. Давайте знайду їх. Е, к... Ось. Одразу ж з'явились вони. Ось так от давайте обставлю. Така от міні-арка вийшла у нас. Е, і тепер переходимо на чердак. На чердаку нам потрібна ось така от бочка. Е, коптильні і та плавильні. А давайте зробимо не так, ну, не точ-в-точ, так як на фотографії. А, нам ще потрібні ось такі от пічки. А я тут ще зроблю міні-склад. Ось маленький. Так, ось сюди от пічки. Ось сюди. Давайте зараз буду робити ось так от. Кожні дві пічки щось нове. Ось так от. І тепер коптильні. Ставлю сюди бочки. А, а кудись ось сюди от можна ще просто поставити бочки або сундуки. Ну, або буде як тупо на фотографії. Так, ось сюди ось ставлю, що. Так, сюди плавильні пічки. Ось сюди знов бочки, коптильні та знов бочки. І так, я ще побачив на фотографії, що нам потрібен люк. Ну, звичайно, щоб не падати е, зайвий раз. Давайте якось ось так от. Чи ось так от. Во, давайте, хай буде ось так от воно.
Так, там ще є фонарі. Ну, давайте повісимо фонарі. Ось такі от гарні, де вони. Во, ось такі от фонарики. Давайте повісимо ось сюди от замість факелів. Трішки не то прибрав. Та йо-моє, во. Сюди от поставили. Ось тут, давайте ось сюди от повішу. Піднімаємось на другий поверх. Тут робимо так само, так от, щоб воно було гарно та зеркально. Так, двері, двері. Я забув про двері. Давайте двері поставлю якісь, ну, ось такі вже. Тут тільки такі і підійдуть під камінь. Так, ось сюди от. А, в мене аж є мод на двері. Во, давайте ось такі от поставлю. Е, ось так. А, ну давайте взагалі подивимось, які двері сюди ще можуть підійти. О, ось такі от, здається, підійдуть. Де? А, ну. Вони ідентичні. Бо ось такі от давайте. Ні-ні-ні, точно не ці. Пу-пу-пу. О, ось такі от можуть ще підійти, здається. О, давайте ось такі от залишу. Ну, давайте подивимось та порівняємо. Чи ось такі от двері? Чи ось такі от двері? Мені здається, усі от більше підійдуть. Або усі. Напишіть в коментарях. От вам дві фотографії, порівняйте, які більше підійдуть. Ну, а я залишу, давайте все ж таки ось ці от перші двері. Во. А ось туди вже, сюди от у спальню я поставлю ось такі от двері. Во. Начебто гарно. Вот. Правильно написав, про вікна не забуваємо. Нам треба ще вікна поставити, бо то я вже про них забув. Ось такі от звичайні панелі ставимо. Оп. І так, тепер давайте ми облаштуємо усе от. Вхід, вход ми облаштуємо, вот. Е, давайте ось це от візьмемо та поставимо ось сюди от якось. О, ось так давайте поставлю. Ось сюди от мені потрібні дошки. Ось так от поставлю. Оп. Тепер я беру, беру, я беру забор. Нам потрібен яловий забор. Ставлю по одній паль... палці.
Бо давайте по дві палки. О, давайте так і залишу. Подивимось зараз це наприкінці, як я все от побудую. Як воно буде гарно чи не дуже. Бо взагалі в мене була ідея на рахунок цього. То, або давайте зараз ось так от продовжу. Все, от я приберу. А, йо-моє. Так, давайте треба ось це от взяти. Ось сюди от поставити. Во, наче буде гарно. А, я не то взяв. Це дубові. Мені потрібні ялові. Ось такі от. Ой, трішки не те поставив. Во, ось так от. Во, гарно дуже. Ну, як по мені, це г- прикольно. Якось незвично. Ось сюди от, е, так як на відео, ну, на фотографію. Ось так от поставлю. Чи не дуже? Чи повернути ось то, от, чи було? Бо. Ну, давайте ось це тоді вже я приберу. Во, ось так от можна залишити, або навіть ось так от можна зробити. Якось. А, ні, тоді криша може зміститись трішки. Або ще взагалі можна ось так от продовжити. Ось так от. Во, прикольно вийшло. Добре, давайте так залишу. Тепер я повинен взяти лопату та зробити ось таку тропінку, бо без цього воно буде взагалі не ніяк. Прикольно, в нас же є і житель е, цього будинку. Так, житель, відійди, я тобі роблю тут взагалі-то гарне. Давайте ось так от зроблю. Город у нас буде маленький. Так, от давайте зроблю. Сюди от поставлю дошки, ось так от. Прохід, щоб сюди був. Так, це прибираю. Тепер я беру мотигу. Де мотига? Ось у нас дерев'яна мотига. Беремо картошку, моркошку, недорого, двадцять гривень штучка. Так, і пшеницю беремо. Тому що, бо хліб усьому голова. Ось це от нам заважає трішки. Давайте. Добре, давайте все от візьму тоді. Ось так от давайте. Оп. А взагалі, во, ще я можу сюди зараз зробити. От. Відро води беремо і заливаємо. Оп. Оп, дивіться. Все гарно. Все є. Якраз. О, прикольно. І тут е, нічого з- не видно. І тут нічого не видно, але. Ой-ой-ой-ой, але, але. Але є вода.
Так, і сюди треба ще поставити, спахати та засаджуємо. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відеоролик, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на тисячі підписників я вважаю, що дуже грандіозно. І не забувайте писати в коментарях, щоб Рог відзнявся в моєму наступному відеоролику. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me, вого, рухами свого, it's me, вого.